Вітаю на каналі Орхи. Мене звати Іра. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що можу знімати зараз це відео, перебуваючи вдома в Україні, в місті Київ. Той, хто зайшов помилуватися красою, просто вимкніть гучність і милуйтесь, відволікайтеся від усього поганого. А я трішки хочу сказати про те, що мене засмучує, про наболівше за останній час. В Україні війна. Війна вже понад дев'ять років. Про війну і спочатку я чула тільки від своїх знайомих, котрі були в АТО, котрі повернулися живими з окупаційних міст, коли це все розпочалося у дві тисячі чотирнадцятому році. Знаєте, я скажу, коли почалась війна, я продовжувала своє життя, і навіть після переглядів новин і того, що мені розповідали мої друзі, котрі були з початку війни напередку, якось я так не замислювалась про це, про це все, про це все жахіття, яке відбувалося. Я це зрозуміла тільки тоді, коли прийшла війна в Київ. Тоді, коли бомбили Бучу і вбивали людей в Ірпені. Коли це все відбувалося за двадцять кілометрів від мене. От тоді я зрозуміла, що це таке. Коли ми тікали з Києва, і з нами була нашого, нашого знайомого дитина три роки, і коли ці падлюки захопили селище, там, де ми переховувались, і нам три дня сказали не виходити навіть з подвір'я, з хати, щоб нас ніхто не бачив. Дитина сиділа в підвалі і мовчала. Знаєте, я цього ніколи не забуду, коли ти кажеш трирічній дитині тихо, і він мовчить. Я зараз розповідаю це, в мене мурахи по шкірі, коли я е, вспоминаю ці, згадую ці моменти, коли е, на пагорбі е, лазили орки і пускали сигнальні ракети, що туди не можна йти, тому що там болота, і там нема де пройти їхньому війську.
Моя сестра виїхала за кордон і просто ридала. Вона ридала разом зі мною, що я поїхала не в той бік, ховаючись від окупаційного Києва. Але скажу, що востаннє, чому я про це почала говорити сьогодні, тому що в останній час я бачу, що якийсь розлад пішов <laughs> в нашій орхо-сім'ї. Я так вас усіх називаю. У кого є свої канали орхо, ми спілкуємося, підтримуємо одне одного. Але бачу, за останній час щось пішло не так. Хочу вас запитати, хіба у нас немає спільного такого ворога, що ми клюємо одне одного? Хтось вже бажає того, щоб комусь прилетіло і щоб дізналися, що це таке. Хтось осуждає, осуджує людей, українців, котрі, тікаючи від війни, поїхали за кордон. Люди, схаменіться, просто схаменіться. Я скажу за себе, не скажу за когось. Той, хто не був в окупації, ніколи цього не зрозуміє. Так, ракети летять. Так, страшно. Але це не в порівнянні з тим, що вокруг хати ходять орки. Просто не в порівнянні. Будь ласка, підтримайте, почуйте мене зараз і просто не доколупуйте одне одного. Краще згуртуватися і воювати проти, проти спільного ворога, проти оцих, хто прийшов вбивати нас. Я не можу сказати, що я великий внесок несу в економіку України, так як я зараз безробітня. Але впевнена, що всі донатять, всі допомагають нашим захисникам, як можуть. Спочатку, в першу чергу, тим, кого вони знають, своїм рідним, своїм близьким друзям, вже потім великі організації. Допомагаємо і бажаємо скорішої перемоги. Чекаємо цієї перемоги, як ніхто інший. Як ніхто інший чекаємо її. Сказати, що я працюю на неї, не скажу.
Як можу, так і підтримую нашу українську армію. І впевнена, що ті, хто за кордоном, теж роблять внески в нашу перемогу. Хочу сказати ще про мову, про те, що багато хто з нас розмовляв чи досі розмовляє російською мовою. Хтось намагається розмовляти. Я не скажу, що в мене солов'їна українська мова. Я розмовляла все життя двома мовами. В Києві я спілкувалася на російській, а приїжджаючи до Білої Церкви в село, я розмовляла українською. Це для мене не було проблемою і досі не бачу нічого поганого в тому, що я так спілкувалася все своє життя. В різних регіонах України свій діалект, і з бездоганної української мови як такої не існує. Тобто кожна людина спілкується в своєму регіоні своїм якимсь суржиком, своїм діалектом, у кожного, у кожного свої слова, якісь, які відрізняються від інших. І це теж нормально. І коли людина, яка спілкувалась більшість російською, зараз намагається спілкуватися українською, підтримайте її. Просто підтримайте. Вона вчиться, вона обов'язково зможе говорити українською. Я була трішки шокована тим, що мої знайомі зі Львову мені казали на початку повномасштабного обстрілу України, то що, щоб ви не спілкувались на російській мові, вони б сюди не прийшли. Ну, <laughs> це просто, це смішно. Ви дійсно вважаєте так? Ви дійсно впевнені в тому, що вони прийшли із-за того, що ми спілкуємося чи спілкувалися російською мовою? І вважаю, що як такої російської, то в Україні її і не існувало. Тому що, ну, не чула я прям вираженого акцента з буквою «Г», хто як спілкувався. Це все також якісь прояви суржика на території України. Це моя думка. І на завершення хочу сказати про те, що моя історія і в порівнянні не йде до тих людей, котрі з тих місць, які на сьогоднішній день стерто з лиця України.
Тож згадайте, що ми всі українці, ми всі об'єднані спільним зусиллям отримати перемогу. Ми боремося на усіх фронтах за те, щоб Україна перемогла. І вона таки переможе. Я скажу, що я виклала відео в shorts, там, де мій любий дикий котик під пісню «Тік». І до мене посипались коментарі рашистів. І знаєте, настільки, настільки гидко читати це все. Пишуть «Слава Росії!». Знаєте, я скажу, вона і так прославлена. Я їм писала, вона і так прославлена на увесь білий світ. Про вас говорять. Але що про вас говорять? От. І коли пишуть «жду ваших дітей», там що-то аля, то скажу, що наші діти не підуть, не підуть навіть туди. Тому що там все настільки занедбано, що навіть туди і ніхто і не ліз би, розумієте? І їхні діти їм через сто років за це дякую не скажуть. Тому тримайся, тримаймося, мої любі. Слава героям-захисникам, слава Україні і смерть клятим ворогам.